Як нанести та закріпити слайдери? Слайдери існують на водній та клейовій основі. В нашому випадку це водна основа. Перед початком роботи вирізаємо потрібний слайдер. Вирізаємо потрібний слайдер. Далі нам потрібна серветка, змочена водою. На неї ми ложимо слайдер і чекаємо декілька секунд. Для початку наш ніготь потрібно перекрити базою або кольоровим гель-лаком. Сушимо в лампі 30 секунд. Для того, щоб перенести слайдер на ніготь, використовуємо штамп для стемпінгу. Забираємо нашу наклейку за допомогою штампу. Плівочка залишається. Далі на нашому гель-лакі або бази має залишитися липкість. І на цю липкість ми переносимо наш малюнок. І обережно розподілили. Плівочку по бокам ми промазуємо ультрабондом. Таким чином вона розчиняється і не підніметься під топом. Перекрити далі плівку можна двома способами. Якщо ваш малюнок об'ємний, тоді ми наносимо тоненький шар бази і сушимо в лампі, а далі наносимо топ. Якщо, як в нашому випадку, плівка дуже тоненька, ми можемо далі вирівнюючим шаром нанести топ. І все перекриваємо топом. Покрили топом і далі сушимо в лампі 60 секунд. Після просушки можна підпилити кінчики нігтика і насолоджуватись результатом.